Коротше, ми вирішили переробити оцей кліп.
Помогите мне, доктор. Помогите. Я так больше не могу.
Посмотрите внимательно и скажите, что вы видите на картинке.
Коротше, це було все, виключайте вже. Там далі йдуть голі баби, то нікому не цікаво. І коротше, ми думаємо, що то все має виглядати тако. Драпак, дайте якусь емоцію нормально. Давай, йди. Дмитро, відійди.
Лікарю, допоможіть.
Давай.
Я повсюди бачу Загорецьку.
Е, добре. Скажіть, будь ласка, що ви бачите на цій картинці?
Та, драпак. Це Загорецька Святослав вдягнув черпак. Такий от гумор від львівських хлопак. Драпак, чувак. Давай, давай, субсидію оформляй. Хоч станемо так, або сядемо так от. Не хочеш? Добре, не будем. Нам не треба твоє лаве. Наша нам пенсія в півтори тисячі. Ми хочемо, щоб ти дивився на оце дніще. Цей, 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 коротше, типа, цей, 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 коротше, цей, цей, коротше, цей. Коротше, типа, поняли, да, від нас, ну, н- нічого розумного вообще не чекайте, типа.
Отакий за тормоз, тормоз. Дурну морду зроби.